Всім доброго дня! Сьогодні у нас на переобладнанні Skoda Octavia Tour 2005 року, коробка механіка. Встановлюємо дві дублюючі педалі. Роботи тривають, йдуть до завершення і по результату звітуємо. Хочу сказати про цей автомобіль, що він раніше був досить популярний. Зараз він вже знятий з виробництва, але ще є екземпляри, які приїжджають і переобладнуються на навчальний. Автомобіль надійний, хороший, але вже не першого і свіжості. Завершили переобладнання Skoda Octavia Tour. Встановили дві дублюючі педалі. Коробка у нас механіка. Перевіряємо роботу. Зчеплення працює, гальма працюють, все чітко працює. Автомобіль повністю готовий до роботи. На все про все 4 години.